Початок літа. Комусь пора на канікули, комусь продовжувати працювати, але ігри нікуди не зникають. Незважаючи на те, що в ігровій індустрії настає релізне затишшя, без нових проєктів ми не залишимося. Хтось ризикує випускати свої ігри, не турбуючись про серйозних конкурентів від великих видавців, а комусь узагалі байдуже, коли випускати свій черговий шедевр із отруйними болотами, туманним наративом і тонною небезпечних ворогів. Що ж там вийде в червні? Давайте розбиратися. Soulmask доступна в ранньому доступі на ПК. Гра від української студії Campfire. По суті, це гра-пісочниця, в якій пріоритет віддається виживанню. У ролі останнього, наділеного таємничою маскою, гравці боротимуться за виживання в так званій первісній країні, просоченій таємничими віруваннями, прокладаючи шлях до сходження. Гравці почнуть свій шлях з нуля, будуть досліджувати, будувати і вербувати у своє плем'я різних типів, щоб зміцнити свій клан, і врешті-решт вам доведеться розгадати таємничі істини, приховані за цивілізаціями цього світу. Українська студія планувала відкрити ранній доступ до своєї виживалки у відкритому світі Soulmask з 18 червня, але після проведеної бети розробники вирішили змінити свої плани. На момент виходу гравцям буде відкрито 7 регіонів і доступно 10 унікальних масок. Ми зможемо битися з 6 могутніми босами, і в кожного з них передбачено 3 рівні складності. Наші герої зможуть освоїти понад 80 технологій і 5 крафтерських професій. Полаяти можна лише за те, що у списку локалізацій немає української. Все-таки це гра від української студії, тому, сподіваюсь, на релізі вона все ж таки буде. Почнемо з клоунади. Killer Klowns From Outer Space The Game вийде 4 червня. Що буде, якщо змішати гру по п'ятниці 13, Dead by Daylight і старі крінжові кінохорори? Звичайно ж, Killer Klowns From Outer Space – асиметричний мережевий хорор, заснований на комедійному фільмі жахів 1988 року «Клоуни-вбивці з космосу». Зазвичай, коли такі ігри з'являються на світ, є два варіанти: гра просто відвал голови або повний відстій. Чесно кажучи, дивлячись на геймплей, є відчуття, що у нас другий випадок, але буду радий помилятися. Битви в грі проходять на арені в режимі 3 на 7. На вас чекають різноманітні локації, випадкова генерація карти, велика кількість тактичних можливостей, система кастомізації, елементи PvP і PvE та динамічні завдання. Головне завдання людей – вижити і відбити інопланетне вторгнення. Клоуни-вбивці своєю чергою повинні будуть розправитися з жителями Crescent Cove. Ціна питання на ПК в Стімі 740 гривень.
The Elder Scrolls Online Gold Road – реліз 3 червня на ПК і 18 червня на консолях. Не варто забувати і про це доповнення до TESO. Gold Road перенесе гравців на землі, відомі за Oblivion. Розробники продовжать вивчати сюжетну нитку, розпочату в розділі Некром. Усе починається з того, що в Тамріель прибуває новий даедричний принц. Гравці розслідуватимуть повернення Ітелії, даедричного принца, який раніше не з'являвся в серії. У новій історії гравці та союзники розкриють змови найвідданіших послідовників Ітелія, зіткнуться з безпринципними лісовими ельфами і захистять народи західного Уельду від хаосу, пов'язаного з поверненням забутого принца. Розробники підтвердили дві нові зони, битви з двома новими ворогами і нову систему scribing з великими можливостями для кастомізації. На гравців також чекає DLC з підземеллями Scions of Ithelia. Як це зазвичай буває, його особистість оповита таємницею, і вам доведеться в усьому розібратися. Elder Scrolls Online, як не крути, до біса крута ММОшка. До неї вже вийшло безліч доповнень, і слухайте уважно, якщо ви купите Gold Road, то отримаєте всі доповнення відразу. Ціна аддону 1100 гривень на ПК в Стімі. Destiny 2 The Final Shape – реліз 4 червня. Давно ми не говорили про Destiny 2, бо особливих приводів якось і не було. Аж тут до гри виходить уже восьме розширення The Final Shape. По-перше, вона завершує основну сюжетну лінію онлайн-шутера, яка стартувала ще в першій частині в 2014 році. На вартових чекає битва зі Свідком, головним лиходієм усієї серії. Основні події розгортаються всередині мандрівника, величезної сфери над землею. В цілому це буде кампанія з купою нагород і здібностей. У розширенні новий рейд, унікальні противники, незвідані суперздібності для титана, мисливця і варлока, а також деяка екзотична зброя, включно з ракетницею «Подих дракона» та імпульсною гвинтівкою «Червона смерть». Знайома гравцям система сезонів зміниться на епізоди, розділені на акти. У них велика кількість додаткового контенту на кшталт місій, зброї та броні. Обов'язково зверніть увагу на легендарний режим. Так, він так і називається. Долучіться до найвеличніших захисників людства, станьте досить хоробрим, щоб зустріти неможливе, і досить відважним, щоб перевірити свою майстерність перед обличчям колосального ворога. Після цього ви зможете продовжити свою пригоду, отримавши воістину легендарні нагороди. Але і це ще не все. У грі з'явиться новий клас – призматик, який використовує комбінацію з різного елементального демеджу.
Dragon is Dead вийде 7 червня. Переходимо до Dragon is Dead, екшн-платформеру і роглайту в жанрі hack and slash. Чесно кажучи, якщо ви бачите це і не думаєте про Castlevania або принаймні Blasphemous, я навіть не знаю, що з вами. Тобто так, у грі є багато чого свого, але видно, що Castlevania справила на Dragon is Dead великий вплив. За сюжетом місцеві боги повбивали майже всіх драконів, але останній з них вчасно зібрав свої шмотки і звалив. Сповнений горя й ненависті до тих, хто знищив усіх його родичів, він бажає помститися, попутно знищивши якомога більше звичайних смертних. Вас, як драконовбивцю, такий розклад не влаштовує. Час особисто закінчити роботу богів, відправитися в похмуру подорож, повну монстрів, різноманітних здібностей і спорядження можна вже дуже скоро. Empires of the Undergrowth. Вихід запланований на 7 червня. Так що там у нас далі? Empires of the Undergrowth – стратегія в реальному часі, де ви граєте за мурах. Я не жартую, не сказати, що це якась абсолютно нова ідея. У далекому 91-му році, наприклад, була SimAnt – симулятор мурашиної колонії, але наче минуло понад 30 років, тож ця новинка буде явно потехнологічнішою. Гра, до речі, вже вийшла в ранній доступ, але повноцінний реліз теж відбудеться дуже скоро. Геймплейно вам доведеться облаштувати підземне гніздо, створити мережу тунелів і камер і виростити колонію, перш ніж вийти на поверхню. Там мурахам доведеться захоплювати територію, збирати ресурси і битися з небезпечними ворогами, наприклад, з павуками, боріться з кониками і богомолами, боріться з іншими мурахами, будуйте свою мурашину імперію і сподівайтеся, що не прийде пацан з лупою, який влаштує вам аналог орбітального лазера. Коротше, звучить круто, сподіваюсь, грається теж непогано. Ціна в стімі 400 гривень. Shin Megami Tensei 5 Vengeance з'явиться 14 червня. І як вже без продовження серії Shin Megami Tensei, спін-оффом якої є знаменита Персона. Втім, називати Vengeance повноцінним продовженням не можна. Це той самий Tensei 5, тільки доповнена великою кількістю контенту. Якщо вже чули, грали і задумалися над тим, чим Vengeance відрізняється від простої версії, то я поспішаю розповісти. Перші половини двох ігор будуть абсолютно ідентичні, а ось друга половина Vengeance вже буде дещо відрізнятися. Головне, нас чекає нова сюжетна історія, не розказана в оригіналі. Гравець стикається із загадковою групою демонів під назвою Кадішту. Також автори переробили бойову систему, додали нові локації і музику. У Vengeance додали 40 нових демонів, купу всяких крутих корисностей. Гадаю, фанати як Shin Megami Tensei, так і Persona будуть раді, тому що мої пізнання в японському геймдеві закінчуються на мейнстрімі.
Monster Hunter Stories Remaster. Вихід заплановано на 14 червня. Ну а тепер про Monster Hunter Stories Remastered. Спочатку милий японський проект вийшов на легендарну портативку Nintendo 3DS, а потім на мобілки, причому навіть мобільна версія на голову перевершувала оригінал. Коли стало відомо про те, що вийде оновлена версія, багато хто подумав про те, що на ПК і Switch просто перенесуть мобільну версію. Втім, ремастер Monster Hunter Stories – це зовсім інша гра. Виявилося, гру не просто портують, а й значно поліпшать. Це, до речі, торкнеться не тільки графіки, тому що в грі з'явиться повноцінне озвучування. Після свого релізу Stories була мало кому відома в наших краях, в основному тому, що вона вийшла на 3DS. Не те, щоб це прям зовсім непопулярна платформа, але просто скажіть, скільки у вас було друзів, яким батьки купили японську портативку. У мене ось жодного. За сюжетом гравцю доведеться не тільки полювати на монстрів, а й піклуватися про них. У ролі наїзника монстрів ви поринете в захопливу історію та житимете серед цих істот. Перша частина повертається на ваші екрани в повній японській та англійській озвучці із безліччю нових функцій. Наприклад, з'явився режим музею з музикою і концепт-артами, щоб ще глибше зануритися у світ Monster Hunter Stories. Як би там не було, той факт, що гра вийде на актуальні платформи, це чудова новина. Still Wakes the Deep вийде 18 червня. Новий survival horror від першої особи від студії The Chinese Room. Цих хлопців ви можете знати за Everybody's Gone to the Rapture, Dear Esther і Amnesia: A Machine for Pigs. І цей новий виживач виглядає досить цікаво. Ви робітник морської бурової платформи, розташованої поруч із узбережжям Туманної Шотландії, який намагається вижити. Бушує шторм, всюди небезпека, а навколо чорніють крижані води Північного моря. Увесь зв'язок втрачено, виходу немає. Вам залишається тільки зустрітися з невимовним жахом на борту один на один. Об опори б'ються штормові хвилі суворого Північного моря. Всі засоби зв'язку не приносять користі, шляхи евакуації не приносять користі. І що ще гірше, холодними коридорами блукає якась паранормальна тварюка. Вам доведеться не тільки вижити самому, а й спробувати знайти інших працівників. Ну, якщо вийде, можна спробувати врятувати і їх. Ні зброї, ні надздібностей, тільки ваша кмітливість і рішучість. The Chinese Room відомі особливою увагою до опрацювання світу, аудіооформлення, сценарію та озвучення, дарують нам симфонію з дії, тривоги, емоцій, захоплення. Загалом гра має дуже інтригуючий вигляд. Я просто обожнюю такі камерні хорори. Неозброєним поглядом видно, що розробники надихалися «Чужим», «Анігіляцією» і морськими фільмами-катастрофами, що лише нагнітає інтриги. І якщо розробники все зроблять правильно, не роблячи ставку тільки на скрімери, це буде ще один чудовий представник наративного хорора.
Blood релізниться 18 червня. Ні, це не ремейк і навіть не ремастер класичного шутера. Утім, не поспішайте засмучуватися, це прекрасно анімований dungeon crawler, який за стилем анімації нагадує мультики з олдового Cartoon Network, якщо хтось ще таке пам'ятає. На маленьке містечко Карпентерсвіль напали вампіри, і хто ж врятує його жителя від кровосісей? Звичайно ж, звичайнісінька школярка Беккі Брюстер із незвичайною любов'ю до хокею на траві, конкретніше того, як потужно можна накостиляти комусь ключкою. Гра має просто чудовий вигляд. За принципом побудови світу вона нагадує South Park Stick of Truth, але, судячи з трейлеру, це скоріше аркада. На вас чекають головоломки, купа відмінно намальованих локацій і натовпи найогидніших милих вампірів у світі. Особливо хочеться виділити купу перебільшених мультяшних анімацій. Розробники з ними не прогадали. Elden Ring Shadow of the Erdtree вийде нарешті 21 червня. Найочікуваніший проект цього місяця. У черговому творінні похмурого генія Міядзакі на вас чекає абсолютно нова історія, нові підземелля, вороги, зброя, спорядження і взагалі багато-багато всього нового. У центрі сюжету опиниться золотоволосий напівбог Мікелла і такий собі Месмер. У міру проходження доповнення гравці також дізнаються історію королеви Маріки та з'ясують, чому Мікелла вирушив за нею в землі тіней. Події відбуваються в новій області карти. За структурою ці локації схожі зі світом оригінальної гри. Є просторі ділянки та різні підземелля. Світ у Shadow of the Erdtree фізично відділений від міжзем'я. Щоб потрапити в нові місця, гравцям доведеться здійснити своєрідну телепортацію. Найголовніше, у світі з'явиться ще одне отруйне болото. У доповненні з'явиться понад 10 нових босів, а також безліч видів спорядження і навичок. Гравцям стануть доступні 8 нових категорій зброї. Одне добре: загальний підхід до складності боїв у доповненні не змінився. Боси і монстри такі ж, як і вороги із заключних етапів оригіналу. Геймдизайнер запевняє, що усі, кому подобалося битися з Маленією, не підуть ображеними. До речі, Shadow of the Erdtree – найбільше доповнення, яке коли-небудь створювала From Software. Elden Ring не потребує представлення. Ви знаєте, наскільки епічна ця гра, тож у мене немає сумнівів, що тінь древа Ерд тільки підніме градус крутизни й епічності. Щодо ціни, то як для DLC вона не маленька, але і DLC не маленьке. Ціни в Стімі починаються від 1200 гривень за найпростіше видання.
May we meet again.
Так як на Destiny 2 і TESO я давно забив, то цього місяця у мій топ цікавих новинок попадає лише доповнення Shadow of the Erdtree. Можете написати, що зацікавило із підбірки, а краще розкажіть, у що граєте зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.